Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Водолії на перегляд розкладу пасьянса. Місяць липень дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. А їх тут є чимало. Ось тут серце – це кохання. Також поруч це дзеркало. Дзеркало показує подвійні стандарти. Не робіть таких помилок, котрі ви потім не зможете виправити. Подвійні стандарти – це коли кажуть одне, а роблять інше. Ось тут карти Таро – це необхідність вибору та прийняття важливих рішень. Ось тут медична колба, вона показує небезпеку. Будьте уважні та обережні. Меч показує перемогу. А ми з вами прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. І ще ось тут карта пусті хлопоти, ступка, пусті клопотання. Щось ви будете таке робити або за щось хвилюватися, а, але це пусті хлопоти. Все буде добре. У нас з вами другий розклад. Нагадую, що ми робимо три розклади, кожен по десять днів місяця. Перші десять днів, другі десять днів, а також треті десять днів.
Ось цей пісочний годинник показує вам, що саме зараз час для важливих рішень. Гроші, кубишка з грошима, то є гроші. Ось тут хтось вирішить одружитися. Зверніть увагу, що ось ця карта знову ж таки випадає, повторюється. Кохання, одруження і ось тут подвійні стандарти. Іноді люди одружуються, коли не кохають один одного або кохають когось іншого. А подвійні стандарти полягають в тому, що це обман. Тут якась вигода і там якась вигода. І це і є подвійні стандарти, обман. І ось тут карта мушля. Вона показує далеку дорогу. Це може бути або кудись відрядження, або весільна подорож. А ми з вами прямуємо далі. Подивимось, яким буде завершення вашого місяця. Третій розклад. Знак зодіака Водолії. Ось тут піщаний годинник. Він показує саме зараз час для важливих справ. Знову ж це ступка, пусті хлопоти. Щось ви, може, плануєте, а воно у вас не до кінця продумано, підготовлено, щось таке.
Ось тут метелик, він показує зраду. Будьте уважні та обережні, не довіряйте свої якісь важливі секрети, інформацію якусь людям, котрі того не заслуговують. Ось тут багатство, червона стрічка, а також інформація. Ось тут книга, це інформація, а також нові зустрічі. Зверніть увагу, у всіх трьох розкладах у вас випадає кохання. Сьогодні ми з вами на колоді Мадам Ленорман подивимось для знаку Водолії. Застереження. Карта Планета Місяць. Вона показує якийсь обман. Будьте обережні, якийсь обман, застереження. Ще тут у вас гребінець. Ця карта показує тихе, спокійне життя. Інформація тихе, спокійне життя. Застереження, греб... Застереження планета Місяць. Тайни. Порада. Ведмідь. Порада полягає в тому, щоб ви брали якусь спілкування, а також важливу інформацію у високопосадовця, кому ви довіряєте. Це може бути не обов'язково якась стороння людина, наприклад, ваш батько або хтось з близьких. І ще одна карта, котра вам покаже загальний фон місяця липень для Водолія. Карта Плітка. Ця карта каже, що можуть бути напружені ситуації, будьте до них готові, продумайте всі свої справи та події так, щоб ви були в виграші. Ось така, друзі, для вас сьогодні інформація. Бажаю вам гарного липня і запрошую на, ще на розклади пасьянсів та таро на майбутнє. До зустрічі!